Sebto презентує.
Понеділок, п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті сорок п'ять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доброго ранку. Вчора вранці за київським часом, коли у Пенсильванії був вечір суботи, на мітингу Дональда Трампа сталася стрілянина. Політика поранили у вухо. На фото та відео видно цівки крові. Трамп в оточенні охорони махав кулаком та скандував «Файт». Один учасник заходу загинув, ще двоє, коли ми пишемо цей випуск ранкового допіо, перебувають у лікарні у важкому стані. Секретна служба заявила, що ідентифікувала і ліквідувала підозрюваного. Нападником виявився двадцятирічний Томас Меттью Крукс. Він стріляв за межами місця проведення мітингу з напівавтоматичної гвинтівки типу ей ар п'ятнадцять. У березні на Washington Post вийшов великий матеріал про неї – зброя, яка розділяє націю. У наступному випуску ранкового допіо розповімо, як ей ар п'ятнадцять стала домінувати на ринку. еф бе ер розслідує стрілянину як замах на вбивство. Представники штабу Трампа та республіканської партії заявили, що Трамп почувається добре та вдячний правоохоронним органам і службам швидкого реагування за їхні швидкі дії. Політик з лікарні поїхав відпочити до свого гольф-клубу. Президент Байден сказав, що вдячний за те, що Трамп у безпеці, та засудив напад на нього. Політичне насильство засудили інші світові лідери. Володимир Зеленський також зробив відповідну заяву. Припускаємо, що надалі з'являтиметься більше деталей інциденту, зокрема про нападника і його мотиви. Ми про це розповімо вже у п'ятницю. Поспостерігаємо також, як стрілянина вплине на рейтинг Трампа. Видання Washington Post пише про те, що після інциденту на мітингу соціальними мережами несеться потік теорій змови на будь-який смак. Напад – це операція під фальшивим прапором, яку здійснили прихильники Трампа. Це Байден віддав наказ на вбивство свого опонента. Deep State – помста за те, що Трамп знищив мережу елітних педофілів, інсценування замаху, заклики до громадянської війни. Досить. Маємо вилізати з цієї кролячої нори, але в американській політиці все ж трішки залишимося. Джо Байдена різні люди продовжують закликати вийти з виборчих перегонів. Минулого тижня до цих закликів доєднався і актор, режисер, сценарист, продюсер і чоловік Амаль Клуні Джордж Клуні. Він написав колонку в Нью-Йорк Таймс, цитуємо: «Я люблю Джо Байдена.
Як сенатора, як віце-президента і як президента. Я вважаю його другом і вірю в нього, вірю в його характер, вірю в його мораль. За останні чотири роки він виграв багато битв, з якими йому довелося зіштовхнутися. Але єдина битва, яку він не може виграти, це боротьба із часом. Ніхто з нас не може цього зробити. Про це прикро говорити, але Джо Байден, з яким я три тижні тому був на зборі коштів, не був Джо Байденом дві тисячі десятого року. Він навіть не був Джо Байденом дві тисячі двадцятого року. Він був саме тією людиною, яку ми всі бачили на дебатах. Кінець цитати. Джордж Клуні протягом багатьох років фандрейзив Демократичній партії. У червні він був лідером рекордного збору на кампанію Байдена. Йдеться про подію п'ятнадцятого червня. Після колонки на New York Times медіа почали писати, що той захід порушив багато питань. На ньому Джо Байден виглядав настільки ж повільним та втомленим, як на дебатах. Цікаво, після такої колонки Дональд Трамп у своїх соцмережах що зробив? Почав ображати Клуні, назвав його фальшивим актором, який навіть не наблизився до того, щоб зробити чудове кіно, а разом з Байденом вони як щурі. Клуні повинен піти з політики і повернутися на телебачення, написав Трамп. Трамп повинен піти з політики і облаштуватися на лаві підсудних, відповідає йому подкаст «Ранкове допіо». Джорджа Клуні називають останнім голлівудським важковаговиком, який відмовився від Байдена. Раніше генеральний директор Endeavor Арі Еммануель і співзасновник Netflix Рід Гастінгс також заявили, що чинний президент повинен завершити свою каденцію без претензій на наступний строк. Крім закликів піти, є ще пропозиції пройти когнітивні тести. Тут вже більше ініціативи показують республіканці. Нікі Гейлі, наприклад, пропонує, аби такі тести проходили всі політики від певного віку. Сам Байден минулого тижня написав листа до демократів Конгресу із закликом припинити тиск на нього. Свою кандидатуру він не збирається знімати. У нас є питання до тих, хто хоче, аби Байден відмовився від своєї кандидатури. Де вони були раніше? Навіщо ця кампанія зараз? Так, Байден старий, як і Трамп. І про це треба було думати та шукати іншу кандидатуру дещо раніше, ніж за чотири місяці до виборів. Минулого тижня у Вашингтоні відбувся саміт лідерів НАТО, і це не якась чергова зустріч, а присвячена сімдесят п'ятій річниці заснування Альянсу. Упродовж трьох днів у офіційних дискусіях домінували теми України, Росії, загроз з боку Китаю і майбутнього НАТО. Паралельно у Білорусі відбувалися спільні з Китаєм військові навчання, не дуже далеко від Польщі, країни-члена НАТО. Вашингтон Пост пише, що все це відображає значення Китаю у перспективах Альянсу. За результатами саміту лідери НАТО оприлюднили спільне комюніке, в якому зазначено, що, цитуємо, амбіції та політика примусу Китаю продовжують кидати виклик нашим інтересам, безпеці та цінностям. А поглиблення російсько-китайського альянсу загрожує підривом і зміною правил міжнародного порядку.
У своєму виступі Єнс Столтенберг назвав Китай головним чинником війни Росії в Україні. Мовиться про те, що Пекін постачає країні-агресорці товари подвійного призначення та електроніку. Китайська сторона у відповідь заявила, що не може мати нормальних відносин із Заходом, якщо він продовжуватиме розпалювати війну в Європі. Речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзянь назвав НАТО пережитком, пронизаним настроєм холодної війни, і додав, що Сполучені Штати не повинні створювати проблеми в Азійсько-Тихоокеанському регіоні після того, як зіпсували Європу. У саміті НАТО, незважаючи на те, що вони не є членами Альянсу, взяли участь високопосадовці Індо-Тихоокеанської четвірки – Австралії, Японії, Нової Зеландії та Південної Кореї. Японський уряд залишає для НАТО відкритою можливість відкрити регіональний офіс у Токіо. Washington Post пише, що він мав би радше символічне, ніж практичне значення, але у будь-якому разі дратуватиме Пекін. У Китаї говорять про натовізацію Азії як загрозу своєму зростанню. Джерела видання в уряді Японії стверджують, що країна не очікує фізичного втручання НАТО в регіон, але потребує міцного партнерства з Альянсом. Дехто вже висловлює побоювання, що сильніша взаємодія НАТО з азійсько-тихоокеанськими країнами провокуватиме Китай. Звісно, Угорщина вже заявила, що НАТО – це оборонний альянс, який не може організовувати антикитайський блок. Нагадаємо, що нещодавно Віктор Орбан завітав до Москви та Пекіна. На Foreign Affairs вийшов есей трьох фахівців з міжнародних відносин. Автори зазначають, що нинішній настрій у відносинах між НАТО та Китаєм є найгірший, оскільки живить страхи щодо намірів Альянсу та обурює Пекін. Водночас азійські партнери НАТО недоотримують засоби для подальшого стримування Китаю. Цитуємо. Напівзаходи, спрямовані на протидію Китаю, можуть призвести до того самого конфлікту, який Альянс прагне розрядити. Кінець цитати. Associated Press пишуть, що саміт НАТО був про Україну та Байдена. Щодо останнього, то, звичайно, не оминають того, що він помилково назвав Зеленського Путіним, а віцепрезидентку Камалу Гарріс – віцепрезиденткою Трамп. Видання звертає увагу на те, що лідери НАТО висловлювали велику пошану Байдену, ігноруючи запитання щодо його поведінки, зовнішнього вигляду та розуміння проблем. І тут у нас теж є питання, а чого очікували ті, хто ставили такі питання? Що Мелоні скаже, що втомилася від того, наскільки він повільний, а Макрон додасть, та він годиться в діди моєму прем'єр-міністру. Президент Франції, до речі, на питання про обмовку Байдена сказав, що помилятися можуть всі, і він сам неодноразово припускався помилок. Я впевнений, що завтра це трапиться зі мною знову. Я прошу вас бути такими ж добрими до мене. Макрон сказав, що мав тривалу дискусію з Байденом під час вечері з лідерами НАТО і зазначив, що Джо топ. Він знає проблеми і за столом є одним із тих, хто має найбільшу глибину знань у міжнародних питаннях.
Щодо України, то у спільному комюніке прописали, що майбутнє України в НАТО. Українська служба «Голосу Америки» спілкувалася з професоркою університету Вашингтона Емі Остін Голмс про метафори, які використовували на саміті. Тепер лідери Альянсу говорили вже не про відкриті двері для України, а про міст до членства. У рамках цього мосту НАТО погоджується започаткувати нову програму для надання Україні надійної військової допомоги і допомогти нам підготуватися до приєднання до Альянсу. Пані професорка каже, що метафора мосту краща за двері, оскільки означає шлях до НАТО. От тільки ця метафора також не містить ні умов, ні термінів. У НАТО пообіцяли й надалі забезпечувати базовий рівень фінансової підтримки України – приблизно сорок три мільярди доларів на рік. Були й нові обіцянки щодо допомоги з Пе Пе О, включаючи системи «Петріот» і винищувачі еф шістнадцять. Зеленський за все подякував, але рішуче наполягав на тому, щоб допомога надходила швидше і щоб зняли обмеження на використання американської зброї по військових цілях у Росії. У секретному фрагменті у нас сьогодні Лас-Вегас. Але що саме ми розповідати не будемо, бо те, що трапилося у Вегасі, залишається у Вегасі. Підписуйся на Patreon або BuyMeACoffee, щоб потрапити в місто гріхів.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
На вихідних у Індії нарешті відгуляли весілля року. Анант Амбані та Радхіка Мерчант одружилися. Чому про це весілля так багато говорять? Вечірка тоги, бал-маскарад, перший повний концерт Ріани за майже вісім років, скляний палац на замовлення та світлове шоу за участі п'яти з половиною тисяч дронів, виступ Джастіна Бібера. І все це було ще до весілля, у межах підготовки до нього. Як ти розумієш, Анант Амбані та Радхіка Мерчант дуже заможні люди. Хто вони з біса такі? Анант Амбані є сином індійського бізнесмена Мукеша Амбані та Ніти Амбані. Його батько – генеральний директор Reliance Industries. Це конгломерат, який об'єднує компанії в сферах енергетики, зв'язку, текстилю та хімії. Батько нареченого входить до двійки найбагатших людей в Азії та займає одинадцяте місце у списку найбагатших людей світу. Радхіка Мерчант – донька Вірена Мерчанта та Шайли Мерчант. Її батько – генеральний директор фармацевтичної компанії Encore Healthcare. Мати також входить до менеджменту цієї компанії. Статки сім'ї нареченої оцінюють в дев'яносто мільйонів доларів. Щодо самих молодят, то їм обом по двадцять дев'ять років. Анант Амбані отримав ступінь бакалавра з управління бізнесом в університеті Брауна, закладі Ліги Плюща. Він володіє часткою у конгломераті батька та входить до правління конгломерату, є одним з директорів технологічної компанії Jio Platforms Limited.
Радхіка Мерчант закінчила Нью-Йоркський університет, де вивчала політологію. Зараз вона входить до ради директорів компанії батьків. Жінка також є професійною танцівницею. Перші фотопари з'явилися у дві тисячі вісімнадцятому. Того ж року вони разом були на весіллі акторки Пріянки Чопри. Заручилися Анант і Радхіка у дві тисячі двадцять другому. У січні дві тисячі двадцять третього у пари відбулася голдхана. Під час цієї церемонії, яка вважається офіційними заручинами, сім'ю Мерчант символічно вітали в будинку Амбані в Мумбаї. Напередодні весілля пара влаштувала два пишних багатоденних свята. На першому з них у березні було тисяча двісті гостей. Це там виступала Ріана. Кажуть, її гонорар становив від шести до дев'яти мільйонів доларів. Серед гостей були Білл Гейтс, Гіларі Клінтон, Джаред Кушнер, Іванка Трамп, Марк Цукерберг та інші. Гостям надали дрес-код на дев'ять сторінок. Святкування тривали три дні, і програма включала різні події, на які потрібно було по-особливому одягатися. Щоб допомогти гостям виглядати якнайкраще, на місці працювали перукарі та візажисти, а також індійські художники. За кілька днів до того святкування родини молодят частували їжею громаду, нагодували п'ятдесят одну тисячу людей і роздали свої багатства сусідам. Наприкінці травня наречені та більше тисячі їхніх друзів, родичів і колег сіли на круїзне судно в італійському Палермо і відправилися у чотириденну подорож, зупиняючись по всьому Середземномор'ю. В один з вечорів під час круїзу The Backstreet Boys дали концерт. Але чому вони не запросили Bad Street Boys? Так, їхній корабель зупинявся на вечір у Каннах, де гості насолоджувалися балом-маскарадом і несподіваним концертом Кеті Перрі, а потім поверталися на борт, а там був Пітбуль. Але все це не дотягує до Василя Байдака, Антона Тимошенка та друзів. Все це було до весілля. То яке ж тоді було весілля? По-перше, дати для його проведення обрали на основі днів народжень наречених. В якості запрошення гості отримували червону лаковану коробку, схожу на міні-шафу. Коли дверцята відчинялися, то коробка грала мантри. До запрошення також додали ще одну коробку із сухофруктами та солодощами, записку від пари та ніжну вишиту шаль. Нарендра Моді не був у офіційному списку гостей, але на церемонію ненадовго завітав. Були присутніми і Борис Джонсон та Тоні Блер, Девід і Вікторія Бекхеми, Кім і Хлоя Кардашяни, зірки Болівуду. Сотні приватних літаків доставляли гостей на церемонію. Ще не підтверджено, коли ми пишемо випуск, але начебто Адель виступала на весіллі. Цікаво, чи вона знову вибрала сукню від Юдашкіна, який одягав російську армію. В індійських ЗМІ весілля Амбані та Мерчант називають власним королівським весіллям. Припускають, що вартість усіх церемоній перевищує шістсот мільйонів доларів. Це лише піввідсотка від статків Амбані і аж двісті пусків ракети з Петріот.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Президент Кенії Вільям Руто минулого тижня звільнив майже весь кабінет міністрів після кількох тижнів протестів молоді, про які ми розповідали у минулому випуску. На посаді залишився лише прем'єр-секретар кабінету Мусалія Мудаваді. Він третя людина в Кенії, після президента і спікера парламенту. Мудаваді також продовжить виконувати обов'язки секретаря із закордонних справ. Звільнення Кабміну було однією з ключових вимог протестувальників. Руто сказав, що знайшов час, щоб переглянути роботу своїх міністрів і прийняв рішення щодо їхнього майбутнього. Він також анонсував тижневий національний мультисекторальний діалог, у якому візьмуть участь сто п'ятдесят учасників з різних груп інтересів. План отримав підтримку опозиції, а от протестувальники не в захваті від такої ідеї. Вони хочуть лише виконання своїх вимог і оголосили про велику загальнонаціональну акцію протесту. Вона розпочнеться шістнадцятого липня, через день після початку форуму діалогу. Одна з вимог полягає у відставці президента. Окрім меґівців, у Європарламенті тепер ще будуть суверенні нації Європи. До цієї найменшої політичної групи увійшло двадцять п'ять європарламентарів з восьми країн. Домінує в ній німецька А Ф Д. До політичної групи, з-поміж інших, також увійшли проросійські євроскептики з болгарської партії «Відродження», Чеська свобода та пряма демократія, яка колись закликала виборців вигулювати свиней біля мечетей і не їсти кебаби, французька партія «Реконкіста». Лідер останньої Ерік Земур був засуджений за розпалювання расової ворожнечі. Суверенні нації Європи проти зеленої угоди, проти мігрантів, проти військової допомоги Україні і європейської інтеграції як такої. Саме тому у назві «Суверенні нації», бо група проти делегування державами частини повноважень наднаціональним інституціям. Отож, їх надалі ми будемо іменувати сувереністами. Група ця у Європарламенті найменша, але має аж двох голів. Мабуть, комусь одному було б важко витримати вагу неймовірних ідей цього альянсу. Ношу цю нестимуть Рене Ауст з німецької А Ф Д та Станіслав Тишка з польської «Нової надії». Meta заявила, що зніме всі обмеження щодо акаунтів Дональда Трампа у Facebook та Instagram, оскільки американський народ повинен мати можливість почути обох кандидатів у президенти. Соціальні медіа заборонили політику вести свої сторінки через його активність навколо штурму Капітолію у дві тисячі двадцять першому. Минулоріч Ілон Маск дозволив йому повернутися у Твіттер, а на платформах Meta Трамп міг публікуватися на особливих умовах з підвищеними санкціями. Тепер жодних особливих умов. Політик залишається заблокованим у Snapchat.
Це був двісті сорок п'ятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар, Олена Паплинська. Почуємося. Солодашко.
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.